Побачила в себе складені підручники, які здавали мені діти, коли завершувався навчальний рік, батьки приносили, точніше це так буде. І вирішила на нього зробити власне враження, огляд. Якщо цікаво, то залишайтесь. Отже, підручники для другого класу за програмою Савченко. Отримали ми їх в серпні минулого року, тобто вже на перше вересня дві тисячі двадцятого року підручники були у нас на руках. Це всі нам прийшли підручники, які ми замовляли наприкінці першого класу, ознайомлювалися з демоверсією, відправляли, як це всі роблять. І ну, от вони нам на той час сподобалися. Пропрацювавши рік з цими підручниками, у мене склалося деяке враження від них. Отже, перший підручник «Українська мова та читання». Дві частини. Перша частина – це українська мова, друга частина – це літературне читання. З чого почнемо? Ну, давайте почнемо з читання. Розробник Олександра Савченко. В інтернеті можна було знайти календарне планування. Я його знаходила, але все рівно я своє робила на свій погляд. Методичне забезпечення є в інтернеті, і також був друкований варіант. Ось такий. Я купляла дві частини. Це лише перша частина, я і першу, і другу купляла в Ліза навчальні посібники. Розробки мені дуже сподобались, я їх і допрацьовувала. Тексти підібрані за віковими особливостями дитини. Спочатку це були невеличкі тексти, потім вже були більшими, щоб за ними працювати. Сам підручник мені дуже сподобався. Працювати з ним було лише одне задоволення. На третій клас я також цього автора обрала. Так, це стосовно читання. Далі українська мова. За рік ми з учнями охопили такі теми: звуки й букви, значення слова, іменники, прикметники, дієслова, числівники, службові слова, речення, тексти і повторення вивченого. Впродовж цього підручника на початку нас автор підручник знайомить із героями, які супроводжують кожен урок, пояснюючи нову тему. Ось знайомство.
І гаджик, а де гаджик? А, ось гаджик був найперший. Одні говорять, що ці герої дітям були нудні, тому що вони кожного уроку були. Моїм дітям було дуже цікаво, що є в нас ці герої. Їм подобалося. Актуалізація опорних знань чітко проявляється. Далі всі правила виділені рожевим кольором. Єдине, що мені було незручно, тому починається нова тема і йде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Завжди потрібно вказувати сторінку. Матеріал підібраний не важкий, не легкий. От моїм дітям ідеально цей підручник підійшов. Так, автор Катерина Пономарьова. Є робочі зошити, але ми їх не купували, і є зошити для розвитку мовлення. Називається «Я малюю словом». Ми за ними працювали, дуже гарні зошити, і також із героями, також ці герої там присутні. І тісно от, пов'язаний разом із підручником. Я досліджую світ на другий клас. Я досліджую світ – це два підручника. Перший підручник – це природнича частина, другий підручник ось інформатична та технологічна. Я досліджую світ Ірина Грущинська. Ми купували два зошити, дві частини і працювали з ними. Щодо підручника, підручник яскравий. Яскравий дизайн, охоплено всі теми. Але дуже мало інформації нової, тобто на вчителя покладається дуже велика праця, щоб підготуватися до уроку. Розробок уроків немає. Допомагали в цьому інші підручники, інші методичні матеріали. Це дуже складно, тому що я досліджую світ три рази на тиждень за цим підручником саме природничої частини. До речі, були діагностичні роботи, діагностичні картки були. Ось, якщо ми візьмемо тему осінь, то картинок більше, чим самого матеріалу. При, при, пригадай, досліди. Мені здається, що для другокласників можна подавати вже трішки більше матеріалу. Ну, це робила я, вони нічого не, не втратили, діти. А на третій клас ми вже Грущинську не обирали. Наталя Будна. Підручник гарний, мені сподобався. Були і конспекти уроків, але я ним дуже не користувалась. Я просто колезі віддала. Також Наталі Будної були конспекти уроків. Вказано дуже подача нового матеріалу, тобто якщо ти людина без досвіду, то можна от вивчити в конспектах уроків, як подавати правильно матеріал. Підручник Відповідав віковим особливостям. Єдине, що е, теми були дуже великі. Так, і в журналі було не дуже зручно писати. І теми не поділені були в м, календарному плануванні. Так, підручник непоганий був. Що ми вивчили на кінець другого класу? Давайте подивимося, тому що я бачила, що в когось по-різному було. Значить, за Будною ми вивчили додавання, віднімання чисел в межах ста, усне додавання, віднімання, множення і ділення до дев'яти і повторення і узагальнення вивченого матеріалу. Далі йде російська мова Олени Самонової. Він націлений на усне вивчення матеріалу, ну і дещо трішечки ми писали, дізнавалися, в чому йдуть відмінності в українській мові і російській. Я досліджую світ. Інформатику нічого не можу сказати, чи гарний, чи ні. Діти працювали ще з додатковим зошити, тому що проводила уроки не я, а вчитель-спеціаліст. А дизайн та технології тісно перепліталися з інформатикою і, і з «Я досліджую світ», яка йшла тема тижня. Як теми визначені в дизайні та технології, в основному йде інформатична, а дизайн та технології – це те, що йде в кінці, щоб інтеграція чітко була. Ось пофантазуємо та помайструємо. Це ми робили на дизайн та технології. Але я запитувала, що ви робили на інформатиці, і так тісно переплітає, переплітали тему основну, яка йшла. Мистецтво, мистецтво інтегроване з музичне та образотворче. Тема одна, уроки йдуть різні. Ну, ось іде одна сторінка, це образотворче. Не так говорю. Одна сторінка – це музичне мистецтво, трішечки теорії і пісня. Далі другий урок, та сама тема – зустріч з мистецтвом, але вже йде образотворче, також трішки теорії і практики. Кондратову ми замовили і на третій клас. Нам підручник сподобався. В минулому році у нас інший був. Ось такий. Є ще альбоми, але ми альбоми не купували. Ми в своїх звичайних альбомах малюємо, творимо. Так, і англійська мова, Мітчелл. Також нічого не можу сказати, просто покажу. Також вони купували ще зошити. Єдине, що дуже яскравий підручник, <laughs> дивіться. І я знаю, що методична підтримка просто шикарна, коли я говорила зі своєю колегою. Так. Ну, ось так, це те, що я можу сказати про підручники. Трішки показала, якщо комусь буде цікаво дізнатися щось більше, якщо у когось є така можливість, що можна обирати. Можливо, це відео було вам корисне. Дякую за увагу.